Їжачок-хитрячок хоче пограти. Візьми м'ячик і уяви, що це їжачок. Роби разом зі мною рухи.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М.
Для наступної гри тобі знадобляться прищепки та пов'язка на очі. Можна грати усією родиною. Уявіть, що ви їжачки і потрібно зробити голки із прищепок. А потім спробуйте з заплющеними очима знайти всі-всі голки. Або зробити голки паперовому їжачку. Можна позмагатись із другом, хто швидше. Давай вивчимо разом чистомовку про їжачка. Повторюй. Жак, жак, жак. Їжачок купив піджак. Жи, жи, жи. Піджачок нам покажи. Жак, жак, жак. Піджачок одів їжак. Жак, жак, жак. По ожину йде їжак. Спробуємо ще раз. Кажи початок, а я буду казати кінець.
Їжачок купив піджак. Піджачок нам покажи. Піджачок одів їжак. По ожину йде їжак. До нових зустрічей!